Останні солдати Урфіна Джуса. Поки Дін Гіор і Чарлі Блек готували моргунів до походу на короля самозванця Урфіна І, у Смарагдовій країні теж готувалося повстання проти нього. Тут, де в місті й околицях без перестанку патрулювали дерев'яні солдати й поліцейські, неможливо було відкрито організувати визвольну армію. Справу вели таємно, збиралися ночами десь у полі чи гаю. Дізнавшись про те, що в країні з'явилася Еллі, Урфін Джус усю свою енергію спрямував на випуск нових дерев'яних солдатів, кремезніших і сильніших, жорстокіших, ніж раніше. Ще декілька солдатів із перших випусків під керівництвом єфрейторів стали столярами, і робота в майстерні кипіла цілодобово. Урфін Джус тепер не дбав про зовнішній вигляд своїх воїнів. Він стежив лише за гнучкістю суглобів, за тим, щоб ноги й руки добре крутилися на шарнірах, і пальці чіпко тримали зброю, а тулубом могла бути й грубо обтесана колода, яку навіть не фарбували через брак часу. Обробку обличчя Урфін робив власноруч, бо його столяри за всього бажання не могли надати їм такого лютого виразу, якого вимагав король. А оскільки щодня випускалося 3-4 солдати, не рахуючи капралів, які вимагали стараннішої роботи, то Урфін Джус дуже втомився. Йому вдавалося спати щодня не більше 2-3 годин. Часто він засинав біля верстака, і різець падав із його рук. Урфін почорнів і схуд. Щоки його запали і стали схожими на темні провалля. Очі ще глибше сховалися в орбітах під чорними зрощеними бровами. Вигляд у диктатора був одночасно і страшним, і жалюгідним. Радники боязко задкували, коли він ненадовго з'являвся і квапливо проходив палацовими залами. Кількість дерев'яних солдатів сягала майже 200, коли трапилася несподівана і страшна подія. Перед Урфіном Джусом на підлозі його секретної майстерні лежав рівним строєм новий дерев'яний взвод із капралом з червоного дерева на правому фланзі. Звичним жестом Урфін засунув руку у флягу з живлющим порошком і захолов від страху.
На дні порожньої фляги він намацав лише тонкий шар порошку. Не тямлячи себе від страху, Урфін Джус перекинув флягу над верстаком. Із неї висипалася порція, достатня для оживлення лише одного солдата. Ця фляга була останньою. Наче божевільний Джус гупав по дну фляги, намагаючись вибити з неї те, чого там і не було. Він кинувся до інших фляг, трусив їх, але звідти сипалися тільки мізерні порошинки. Це кінець. Урфін Джус витратив чарівну речовину, що давала йому владу над речами і людьми. І тепер у його розпорядженні лише та сила, яку він устиг створити. Захоплений виготовленням усе нових і нових взводів дерев'яних солдатів, він витрачав порошок жменю за жменею, і фляги справно забезпечували його чарівним зіллям. Урфіну Джусу здавалося, що його запаси невичерпні. І ось вона, розплата за прикру помилку. Та минулого не вернеш. Урфін вирішив спробувати залишками порошку оживити 10 солдатів і капрала, останнє поповнення своєї дерев'яної армії. Він акуратно розділив зілля на 11 частин і посипав ним фігури на долівці. Як і завжди, порошок із легким шипінням задимився і всотався в дерево. Урфін чекав. Але минуло 10 хвилин, 15. Дуболоми ледь заворушилися, повели скляними очима. Ще через 10 хвилин капрал, якому, як завжди, діставалося дещо більше порошку, спробував підвестися і не зміг. Урфін допоміг йому. Капрал насилу піднявся і стояв, похитуючись на ногах. Маленьких порцій порошку не вистачало, щоб вдихнути життя в кремезні дерев'яні фігури. Через 15 хвилин сяк-так підвелися й солдати. Урфін вишикував їх. Вони стали нерівним хитким строєм, хапаючись один за одного. До дверей майстерні солдати крокували 1,5 години. Просторе подвір'я вони переходили б, мабуть, цілу добу. Урфін Джус не став цього перевіряти. Викликавши єфрейтора, король розпорядився, вказуючи на дуболомів, що ледь ворушилися. У піч! Таким був кінець останнього взводу дерев'яної армії Урфіна Джуса. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.